Вітаю вас, друзі, 20 січня 2026 року. Як би там ворог не намагався зашкодити, але ми з вами дожили до цієї чудової дати і пережили ці страшні морози, бо сьогодні вже погода надвечір стала трошки тепліша. Вже, здається, мінус 4, мінус 3 на вулиці. І кілька днів будуть доволі теплими, а далі вже подивимось, що буде в політиці, що буде в природі. А ми будемо в цій студії обговорювати сьогодні з Володимиром Мамалигою основні моменти, які зараз на слуху у вас у всіх.
Вітаю вас. Я щойно проходив мимо обласної військової адміністрації, там градусник показував плюс 1 градус. Я подумав, це бажане чи дійсне? Ну, вирішив, що це дійсне.
Та невже і градусник так може працювати?
Я не можу не вірити обласній державній адміністрації, тому там показує так. Але взагалом будемо, ну як я, трохи оптимістами, будемо оптимістами, тому що до всього того іншого, що в нас зараз є, у нас є ще телебачення. Тобто в нас є світло, принаймні декілька годин на день, у нас є тепло в кожного з різних джерел, в кого пічка, в кого там газ через інвектор, там, в кого щось інше. Але ми живі, ми боремося. Ми завжди пам'ятаємо, що тим, хто в окопах, хто під сітками, їм набагато важче. Вони щосекундно ризикують своїм життям, відстоюючи нашу незалежність і наше з вами життя.
Ну так, це точно вам скажу. Черкаси не саме погане місце сьогодні в Україні, де навіть попри те, що у нас по 15-16 годин днями не було електроенергії. Але це не страшно, тому що буде краще, і ми в це віримо. Володимире, ну давай сьогодні обговоримо кілька тем таких доволі цікавих. Поки у нас не було в ефірі, тут почалися певні кризові моменти в українській політиці. Юлія Тимошенко вже отримала чергову підозру, і тепер вже такий мем існує, що я при Кучмі сиділа, я при Ющенко, ні, при Януковичі сиділа. Ну і що, мені при Зеленському сідати? От твоя думка на те, сяде Юля чи ні?
Ну, по-перше, сам факт цього, я слухав і коментарі з цього приводу Коломойського, і слухав самі виступи Юлі. Чи сяде Юля, чи не сяде, я не думаю, що сяде вона надовго. Я більше це розцінюю як певний піар-хід, і я завжди під час такого шуму слідкую за руками. Тому що якщо під час такого шуму може щось відбутися те, що намагаються приховати. По-друге, <clears throat> мені цей черговий раз дуже запам'яталося оцей злив оперативної інформації, інформації взагалі з оперативно-розшукової справи.
Злив інформації, злив відео, злив всього. Тобто уже це стає в порядку речей. Хоча це неправильно.
Ну, це абсолютно неправильно, це заборонено чинним законодавством, але я також помітив дивну деталь, що певні антикорупційні органи вважають за можливе просто постійно зливати в засоби масової інформації, в соцмережі інформацію саме з справ. Справа Міндіча, ми не будемо зараз говорити, ми вже говорили про це в ефірі, але про те, що оперативна інформація, частина з документів слідства, вони стали оприлюднені. Навіщо? Ну, я розумію, коли це робиться вже після рішення суду, або журналісти розкопують якусь інформацію, але ж це інформація оперативно-розшукової справи, це інформація, отримана в результаті санкціонованого стеження судом за певними особами. І вони попадають, вони оприлюднюються. Ну, мені здається, що якщо колись ця справа закінчиться судом, то це буде дуже такий вагомий фактор, який буде діяти на користь звинувачених.
Сьогодні я розмовляв з одним таким, ну, з людиною, яка має відношення до спецслужб. Він каже, мій один знайомий в одній з областей написав заяву в СБУ з запитанням, чи не ведуть вони за ним негласне спостереження. Я кажу, і що ж він цим добився, що написав заяву? А він як добився? Каже, якщо вони колись подадуть ці матеріали в суд, а перед цим вони вкажуть, що спостереження вони не ведуть, ці матеріали в суді матимуть можливість, ну, нівелювати все значення цих матеріалів.
Ну, це дуже, дуже, дуже
Ну, бачите, народ уже думає по-різному.
дуже позитивно. Ну, але я вважаю, що це неприпустимо, коли матеріали слідчі, які мають допуск до певної інформації, яку їм санкціонує, сподіваюся, суд, вони їм і так розпоряджаються, ну, оприлюднюють, виставляють на обговорення і людину до рішення суду просто оголошують злочинцем. Ну, справа Міндіча, там можна багато про що дискутувати. Справа Юлії Тимошенко. Юля такий дуже тертий політик, яка вже пройшла все, і вже її затримували при Кучмі кілька разів. Вона проводила час свого часу в 90-х роках в СІЗО в Дніпрі, в Запоріжжі. Звинувачувала, здається, в контрабанді, спроб замаху на контрабанду валюти. Її посадив Янукович, і це було просто неможливо було цього уникнути. Це було дуже закономірний крок, і вона сиділа певний час в СІЗО при Кучмі. І я дуже добре пам'ятаю, це зима 2000 Першого року, здається, чи 2000 року, ну, поправ мене, якщо я помилявся. І це була така доволі вагома подія в українському політикуму, після якого Юліни рейтинги, вони дуже активно стартанули вверх. Але зараз історія про те, що оприлюднена інформація стосується Юлії, її політичної діяльності, підкупу депутатів. А немов для всіх інших це є великий секрет, що це українська, на жаль, парламентська традиція, коли частина депутатів провладної більшості отримала зарплати в конвертах за певне голосування. І більшість усіх радах, ну, практично всіх рівнів формувалася саме на такому принципі, що депутати навіть місцевих рад, які не отримують офіційну зарплату, отримали певні винагороди за голосування за той чи інший рішення ради. І про це всім давно все відомо. Коли бізнесмену, коли кажуть, що твоє питання про виділення земельної ділянки на дозвіл на будівництво має пройти через якусь там не черкаську, так, іншу міськраду, ну ми ж не про Черкаси зараз, правда? Ну, але це буде коштувати так стільки-стільки голосів, то кожен голос буде коштувати там по 5 тисяч доларів. І людина платить там певну суму. За цю суму потім платять покупці квартир, нерухомості в ціні за об'єкт, який вони викуповують вже після будівельників. Це політична традиція. Але зараз з Юлі роблять от такого, ну, козла, ну, тут неправильно сказати. <laughs> Роблять показову справу. Цапа.
Цапа відбувайла.
Цапа. Ну, ЦАП відбували, Юля, ну, коза, я мав на увазі, от коза відбуває.
Ну, не хотіли образити її.
Ну, не хотів образити, це не образа, це просто як приклад. Але видно в суді її поведінка доволі впевнена, сильна. І я вважаю, що це, ну, найбільш сильний, активний зараз політик, який так бореться в суді. І так нагло, нарвано, переконливо веде себе.
Ну, я читав позицію адвокатів Тимошенко, читав, і я багато по яким аспектам з ним погоджуюся, що якщо ця справа дійде до суду, ну, з питання обвинувачення має дуже хисткі позиції. Тобто там ще й не так, як треба стежили, і не так, як треба документували. Тобто, але я з тобою погоджуюся, що Юля веде себе впевнено, а плюсуючи до цього її досвід, можна сказати, що цей скандал може піти їй на користь. І ми матимемо, ну, сказати, нову політичну зірку, ні, але оновлену, це так.
Ну так, якщо раніше казали, що Батьківщина, вона просто вже на остатках електорального ядра була на межі проходження в наступну раду, наступні місцеві ради, то зараз можна сказати, що якщо Юля переживе цю кризу, ну переживе в сенсі політичному, я маю на увазі, то вона отримає новий імпульс для розвитку своєї політичної сили. І це дуже важливо. Це Ну, мені здається навіть, що більше їй потрібно, ніж її опонентам зараз.
Да, і тим паче, що сама тема, по якій її зараз звинувачують, це хабарі депутатам. Ми тут починали її в один з перших ефірів, ми про неї тут говоримо 15 років, і тема не нова, про неї всі знають. І в нас декларують прибутки депутатів, але погано декларують витрати депутатів. І ми можемо дивитися на автівки, на поїздки в теплі краї, на будинки, на ряди будинків, на бізнеси, на все, щоб розуміти, що депутати, особливо місцевих рад, діяльність яких не оплачується, все ж таки оплачується якимось чином. А видно, таким чином саме і оплачується.
Ну так, якщо проаналізувати декларації за останні роки, вже за такі трохи задовгої каденції депутатів, то ми побачимо, що по окремим, ну, дуже стійке зростання рівня благополуччя родини, і це дуже помітно. А коли так всі інші українці, їх більшість, вони за роки війни, за роки ковіду стали біднішими, стали, ну, хтось майже на межі жебратства, хтось виживає, хтось тримається на тих грошах, які заробляють бійці на фронті, члени родини, які воюють. І це дуже суттєва підтримка родинам, тому що, ну, рівень цін зараз, ну, самі розумієте. Але я не можу одного зрозуміти, коли чиновники отримують значно більше винагороду за свою роботу, ніж бійці, які зараз мерзнуть в окопах десь на Запорізькому, Гуляйпільському напрямку.
Ну, саме в цьому мала і відбуватися реформа адмінсистеми нашої, щоб подивитися рівні витрат, поскорочувати, оптимізувати. Насправді у нас оптимізують пологові будинки, відключають від опалення медичні заклади загального призначення, крім кластерних і надкластерних. Але я був вчора в одному кластерному закладі, ну я не скажу, що там дуже тепло було, і води на шостому поверсі не було також. Тобто відключають світлофори, міський голова пояснює, що ми їх навмисно підключали до критичної мережі, а тепер їх без попередження відключили. Саме в цьому і в зарплаті чиновників так само мала і заключатися оця сама реформа. А в нас якось, ну, ліжка совають більше, так.
Ну так, ну але ж про світлофори я не можу з тобою погодитися повністю, тому що правила дорожнього руху ніхто не відміняв, їх вчать в автошколах.
Так, ну, в цьому я з тобою погоджуюся.
І будь-яке перехрестя можна по правилам приїхати. Аварійність, яка зростає на перехрестях, вона не тому, що відключили електроенергію від світлофора, а тому, що водії не дотримуються правил дорожнього руху.
Тут з тобою погоджуюсь цілком.
І з іншого боку, у нас є ще така структура, яка називається патрульна поліція. І можна ж було замість радару або патруля разом з ТЦК, стати
Толкового майора поставити.
поставити на перехресті з льодяниками, регулювати дорожні рухи. Це було б нормально. Але, на жаль, боюся, що було б аварій, можливо, і більше. Але це не критика поліції, але я б дуже хотів побачити більше поліцейських саме в таких ситуаціях, а не по кущах з радарами.
Так що, підсумовуючи цю нашу першу тему, на мою думку, що хотіла цього діюча сторона цього скандалу чи не хотіла, з Юлії Тимошенко роблять Жанну Дарк в черговий раз, чергове відродження Жанни Дарк.
Тут так, наш прогноз, ну, мій особистий прогноз, я можу сказати, а потім цікаво, що ти скажеш. Мій просто прогноз, що це буде рестайлінг політичного іміджа Юлі. І вона стартане по-новому і буде битися за владу, за прихід до влади. І те, що зараз несеться вже попутно навколо Тимошенка, що вона там пов'язана з ФСБ, там з рука Москви, там Зозуля, ну там багато таких не дуже красивих епітетів. Я це думаю, що можна будь-якого політика, який тримається вже, ну, більше 20 років на плаву. І це важко пояснити іншим, ніж внутрішньою силою, талантом, можливостями політика. Але тут є такий момент, що ми це спостерігали за часів Януковича, що політичні фігури душать не прямим тиском, не лише прямим тиском, а й наїздом на спонсорів. Тобто, якщо спонсори партії відвернуться, то партія перестане існувати. А власних статків Тимошенка, таких, щоб тримати партію, немає. Навіть подивимось, як буде зібрана застава, сума, ну там десь 1-2 мільйона гривень не є великою сумою, як вона сказала, партійці з регіонів привезуть на заставу. Але ж питання, ці гроші треба внести, це мають бути легалізовані гроші, отримані в вигляді зарплати, дивідендів, інших якихось легальних виплат. А просто взяти, дістати десь з-під підвала, з кубишки, з банки зарити десь на городі якусь суму і принести на заставу партійній лідерці, це, ну, якось не дуже законно. Твій прогноз?
Ну, я з тобою погоджуюсь в цьому плані. Побачимо, що буде по грошам. Я думаю, вони знайдуть, як це внести. Це люди досвідчені. І я з тобою цілком погоджуюсь, що ми вступаємо в новий політичний сезон в умовах таких дуже яких схожих на якісь постапокаліптичні такі умови. Це не мирний час, це війна.
Ну, могло бути набагато гірше, мені здається. І ситуація, слава нашим ЗСУ, вони тримають фронт.
Ну, є складнощі на фронті, є просування ворога, є щоденні обстріли, але ситуація не настільки критична, щоб казати про постапокаліпсис. Більше, ніж погодні умови, вони вдарили, мені здається, більше зараз.
Я оце і маю на увазі про пост, що ми з кожним днем йдемо до весни. І через якісь 2-3 тижні, там 4 тижні ми будемо з такою легкою там ностальжі згадувати оці часи, як були морози.
Да,
Заспівають пташки, буде зелена травичка, і відключення світла не будуть відчуватися так болісно і холодні батареї. Буде весна, і ми переможемо.
безумовно. Ну і переходимо до другої теми, про яку ми хотіли сьогодні поговорити. Це, безумовно, зовнішня політика, Трамп, Гренландія, Канада, претензії Сполучених Штатів на території сусідів. Ну, як на мене, це зовсім не відрізняється від бажання Путіна розширити територію Ерефії на територію України або країн Балтії. Я не знаю, як наші глядачі ставляться до цього, що зараз несеться на світовій арені, але мені здається, зарано говорити про Третю світову війну і казати, що Європа збирається воювати з Сполученими Штатами. Переконаний, що такої війни не буде, але те, що відбувається, ну, просто нормальній людині це в голову не приходить. І я спостерігаю на американських телеканалах, що які многолюдні мітинги зараз відбуваються в Сполучених Штатів. Я думаю, що багатьом американцям це також в голову не лізе, те, що робить їх лідер нації.
Ну, я думаю, що це все, що зараз ми спостерігаємо, ми могли довгий час спостерігати в таких фільмах, яких продукував Голлівуд, можливо, у ситуації розвитку, все таке.
Да, любили вони вангувати майбутнє.
Да, і отаке, воно, звичайно, не вкладається в здоровий глузд і в нашій концепції демократичного суспільства, які нам голову вкладали, що саме Сполучені Штати є таким адептом, є таким захисником, є стовпом демократії. І тут кажуть, тут раз вкрали президента Венесуели, раз прийняли в подарунок Нобелівську премію мира, раз сказали, віддайте нам Гренландію, бо їхні човни тут зупинялися, але ніякий телеканал це не засняв. Давайте захопимо Канаду, бо вона не може. І створення Ради миру, куди вже запросили Росію, Білорусію. І таким чином мені важко спрогнозувати, до якої межі воно дійде.
Ну, ще такий приклад – Іран. Дуже яскравий приклад, коли в промовах Трампа він закликав народ Ірану виходити на вулиці. Я далекий від того, що це мало якийсь певний вплив на населення Ірану, але на певні еліти іранські це мало вплив, бо там є певна кількість старлінків, доступ до мережі, до світової. І люди сподівалися на допомогу Сполучених Штатів. Люди вийшли, збунтувалися проти нелюдського режиму аятол, а в результаті, ну, їх вбили, їх заарештували.
Їх вбили. Жорстоко вбили
Так, а Америка сказала, ну, не на часі.
на часі, і тому, враховуючи цей факт, враховуючи втечу Сполучених Штатів з Афганістану в свій час, враховуючи більш давній досвід свого власне ставлення американців до своїх союзників в В'єтнамі, ну, складається таке враження, що нам треба робити, як казав Степан Бандера, і сподіватися на власні сили. Звичайно, ми дуже вдячні за ракети, які дають нам і американці, і європейці, вдячні за ту допомогу, що нам дає, але воювати ми будемо самі.
Ну, є ще сподівання на те, що буде створений новий військовий блок за участю країн Балтії, Польщі, України, Румунії, тих країн, які безпосередньо стикаються на прикордонні, на фронтирі з диким полем, так би мовити, тисячу років був фронтир, він і залишився. Тобто в першій лінії українці, литовці, ну, певним чином це литовці, я маю на увазі Білорусію, сучасну територію. Я сподіваюся дуже, що там відбудуться певні зміни, і вона доєднається до європейського співтовариства, європейських країн, а не до своїх загарбників історичних. І буде створено блок, військовий блок, який буде ефективно от на фронтирі існувати і захищати свої інтереси. Без огляду на ми зараз на обіцянки треба угоду заключити. От як нам рік вже морочить голову, угода буде, от буде все нормально. То як там Трамп подивиться на нашого президента? А мені все одно, як він дивиться на нашого президента. Це мій президент. Якби я до нього не відносився, але я голосував або не голосував за нього, і не Трампу вирішувати, хто буде президентом моєї країни.
Безперечно, майбутнє України вирішувати українцям, українцям в першу чергу, які знаходяться в Україні, за допомогою, безперечно, тих, що знаходяться за межами і допомагають. Ми не виключаємо це, що велика допомога йде і звідти, велика допомога йде від наших союзників. Але ми тут, і нам тут бути за будь-якого вирішення питань. Ми всі сподіваємося на перемогу. Звичайно, ви зараз слухаєте і думаєте, щось Валерій і Володимир далеко заїхали від місцевих проблем, далеко заїхали від відключення електроенергії, але в психології є такий принцип.
Давайте менше говорити за те, на що ми не можемо впливати. На жаль, ми не можемо зараз впливати на обстріли. Ну, ми з Валерієм не можемо впливати на обстріли енергетичної системи і, відповідно, на відключення більше чи менше.
Да, і на тих, хто підготував енергетичну систему для обстрілів, замість укриттів поставили по маленькому бетонному блоку і сказали, він захистить від ракети.
Так.
На жаль, ми маємо те, про що ми говорили в цій студії. І 20 років тому єдине, що у нас незмінне в країні, це корупція, яку ми досі не подолали. І ось вже ми дожились до седих волосся, але говоримо про ті самі речі, що тут говорили у 2006 році, Володя. Ну, це подивись.
Так.
Що стосується електроенергії, ви, мабуть, чуєте, якщо уважно з наших мікрофонів, це звук нашого редакційного генератора. Весь тиждень в редакції «Антени» в робочий час лише 1,5 години є присутня електроенергія. І це нормально, цілком, все інше ми перекриваємо генератором. Завдяки нашим друзям ми замінили акумулятори живлення. Зараз вони входять в свій робочий режим. Ми вирішуємо певні технічні проблеми адаптації нашого обладнання до умов повної енергонезалежності. І ми будемо в ефірі. І ви залишайтеся з нами, стежте за нашими оголошеннями, не пускайте рух. Скоро весна, вона точно буде дуже скоро, і ми це всі відчуємо, а там незабаром українська перемога.
Всім до побачення, обов'язково зустрінемося. Тримайтеся.
І поговоримо за черкаські справи. Тут вже дуже багато накопичувалося, вже є певний перерозподіл функцій заступників міського голови, певна заміна керівників комунальних підприємств.
Накопичилося вже.
І нам здається, що Черкаси потихесенько також готуються до виборів. Але про це поговоримо трохи згодом. До побачення.
Але обов'язково. До побачення.